Є в кожному місті, і в кожнім селі чудові скарбниці безцінні.
Вся мудрість віків і сьогоднішніх днів в книжковому там облачінні.
Нас книга навчає життю і добру, як дружбу і друзів цінити, бо книга і є найвірніший наш
Читання.
Найкраще.
Навчання.
Книга навчає. Книга допомагає.
Не кажи "не знаю", а кажи "навчуся".
Здобудеш освіту, побачиш більше світу.
Книга прикрашає наше
Золото добувають із землі, а знання з книжок.
Книга то найкращий друг.
Книга навчає.
Книгу читати — усе знати.
Є книга, як віконце, чарівний дивосвіт, де кожна казка сонцем сіяє стільки літ. Там вірні друзі мрії, в далекі йдуть краї, і мудрість, що віками до нас несе її. Книги нам дарують світло і знання, книги нас малюють, як мрійників щодня.